Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В мережі Facebook та в мережі YouTube є відео, де військові на блокпосту зупиняють автомобілі і в не дуже чемній формі вимагають собі права на їх догляд. Себто просто кажуть, ми будемо їх доглядувати. На питання, на що будуть доглядати, відповідають на предмет незаконних і починають перечисляти, що вони хочуть знайти в цих автомобілях. Що я вам скажу? Саме сумно те, ну я вже неодноразово казав, що оглядати автомобіль мають право тільки працівники поліції, коли мають двох свідків і оформляють документи, протокол огляду автомобіля. Це раз. Друге, блокпости. Що таке блокпост? Максимум, що може блокпост без поліцейських, просто перевірити документи. І то ти документи не випускаєш з рук, не даєш їх нікому, навіть працівникові поліції. Показуєш з рук. Але саме головне, в цьому відео військові сказали, що генерал Сирський надав наказ на <clears throat> те, щоб подивитися автомобілі громадян, оглянути їх. Що я вам скажу? У нас зараз є Конституція. Ні, є, от дійсно вона є, незважаючи на те, що її топчуть постійно. Але вона діє, і ні генерал Сирський, ні начальник обласної ОВА, ні мер міста, ні військовий комендант не має права надати наказ військовим без поліції доглядати автомобіль. Це незаконно і карається Карним кодексом і Кримінально-процесуальним кодексом України. А з вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.